Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження, це Opel Combo 2013 року, 1,3 дизель на механіці. Для тих, хто розуміє, сцепление здесь не демпферне, обычное сцепление. Є підключення під фаркоп в такому гарному стані, на дисках, на резині. Машинка вся в рідній фарбі, крім от цього крила. Тут 200, 300, 400 мікрон без криміналу. Без ударів, підфарбовувалось, щось десь поцарапалось. Так, все інше в рідному обарвленні. Дивіться, які фари, все чисте, ясне, крута автівка, затонована. Є підігріви передніх сидінь, повний електропакет, регулювання, мультируль. Так, що в нас тут є? Екорежими, аукси, така магнитола, є кондиціонер, регулювання фар в такому стані. Дивимося, що у пасажира. Теж підігріви, такі прикольні ручки. Кондиціонер працює, все працює, вказує, коли переключитись. По будці возили ткань та пробники. Все в гарному стані, нічого не билось, не перекатувалось. Будка як нова. Так, друзі, цього коня можна придбати в нас за 7690 доларів. Автопарк Одеса, в кредит лізинг або за налічку. Приїжджайте на тест-драйв, дуже-дуже комфортне авто.